Сьогодні сотні киян вийшли на вулиці і заблокували рух транспортними артеріями. Чому? Що жахливе відбувається на лісовому масиві? І чому ця проблема загрожує перерости в масштабний протест? Зараз розкажемо все по порядку. Уже третій місяць мешканці лісового масиву сидять без гарячої води. Починаючи з серпня, в їхніх будинках не відновили водопостачання через будівництво скандальної новобудови «Форест» на розі вулиць Мілютенка та Шолом Алейхема. Це будівництво проводить ка пе «Спецжитлофонд». І, як кажуть місцеві жителі, через підключення новобудови до мереж їх залишили без води. Люди зверталися і до районної, і до міської влади, але відповіді немає, тільки порожні обіцянки. І от сьогодні, обурені затягуванням ремонтів та відсутністю конкретних термінів, вони вирішили діяти. Перекрили рух на вулиці Шолом Алейхема, блокуючи автомобілі, ходячи пішохідними переходами. Це не просто мирна акція, це їхній крик про допомогу. Мешканці написали листа Віталію Кличку, вимагаючи негайного відновлення гарячої води і гарантій щодо опалення, яке теж під загрозою. Люди вже готуються до більш рішучих дій, якщо їхні вимоги знову проігнорують. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію і як би ви вчинили на місці жителів лісового масиву. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про важливі події Києва.